Привіт-привіт! Сьогодні я познайомлю тебе з трьома віршованими іграми для ритмічного малювання обома руками одночасно. Перш ніж ми почнемо, я розкажу, чому це корисно для тебе. Шановні батьки, сьогодні нам потрібна буде ваша допомога. По-перше, потрібно буде зафіксувати аркуш паперу до твердої поверхні, на якій дитинка буде малювати. Якщо це стіл, це можна зробити за допомогою звичайного скотчу. Або ось таким чином, за допомогою звичайних защіпок. Також в нагоді стане великий блокнот на спіралях. Другий момент. У кожної дитинки свій процес малювання двома руками одночасно. У нас є домінуюча рука і споміжна рука. Домінуюча рука малює зображення швидше, ніж споміжна рука. Наше з вами завдання – зробити процес малювання одночасним з обох боків. Це можна зробити, сповільнивши темп малювання. Читайте віршик, наприклад, не так швидко, як це роблю я на відео. І по-третє, бувають такі ситуації, коли дитинка відмовляється виконувати такі вправи, тому що в неї просто не виходить. Дитина, вона одразу орієнтована на уникнення невдачі. Ми можемо їй запропонувати взяти її ручки в свої ручки і малювати, як наче під натиском своїх дорослих рук. Створюйте картини в 4 руки. І пам'ятайте, що в момент, коли в нас щось не виходить, в нашому мозку формуються нові нейронові зв'язки, а це дуже позитивно впливає на його розвиток. Таким чином ми укріплюємо міжкульові зв'язки між лівою та правою півкулями головного мозку. Ну що, друже, будемо починати? Зафіксував аркуш паперу, також тобі знадобляться або дві ручки, або два фломайстера чи олівці, вибери те, чим тобі буде зручно малювати. Ну і звісно, так як в нас з тобою за вікном зима, то і малювати ми з тобою будемо на зимову тематику. Ти готовий? Давай починати. Ялинка. Трикутник під трикутником. І знову повтори. Не так воно і складно нам ялинку зобразить. Ще стовбур невеликий.
І пагорб. Ось такий. Красуню домалюємо, бо в лісі добре їй. Тепер і про прикраси. Потурбувались ми. Кулясті і блискучі. Чарують вони нас. Гірлянди мерехтливі. Намисто і вогні. З'явились на ялинці, і радісно мені. Росте хай на галявині ялинка чарівна, запрошує нас в гості красуня лісова. Сніговик. Спершу коло невелике. Намалюй руками ти. Голову і навіть личко буде легко там знайти. Потім нижче знову коло. І знову. Справа нелегка. Намалюємо поступово тулуб для сніговика. Руки. Палиці втикнули. І відро на голові. Ми ж про гудзики забули. В стовпчик будуть як нові. А тепер малюємо очі. Два камінчики простих. Усміхатися він хоче. Морква ніс. Останній штрих. Ось і вийшов дивокрасень, наш чарівний сніговик. Хоч і обома руками малювати я не звик. Сніжинка. Сніжинка – це легко, простіш не буває. Найперше поставити крапку ми маємо. Від крапки малюємо вгору та вниз. Дві лінії рівні. Уважно дивись. Те саме у боки.
Тепер навкоси. Уліво і вправо ти це повтори. На зірку подібна це диво сніжинка, тому намалюємо їй кутні частинки. Неначе у дзеркалі рівні відбитки. Ми з кожного кінчика маємо відмітки. Тепер трохи нижче, всередині кола. Малюємо смужки дзеркальні. Готово! Ну що, друже, тобі сподобалось? Ти впорався? Молодець, я впевнена, що ти впорався з усіма завданнями. Правда, було цікаво, а головне – корисно. Який віршик тобі сподобався найбільше? Можеш зобразити малюночок на нього та прислати мені в повідомлення. Мені буде дуже й дуже приємно. А я обов'язково вигадаю для тебе щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей! Бувай, друже!